Hej guys, мене звати Стейсі, та сьогодні у нас таке відео розпаковочка з магазину H&M. В цьому магазині я купила декілька продуктів, якими ми спробуємо зробити макіяж, та взагалі я вам зроблю на них огляд. Мені взагалі завжди здавалося, що H&M це тільки бюджетна мережа магазинів з одягом та аксесуарами. І коли я бачила полиці з косметикою, типу на яких написано Beauty H&M, мені чомусь здавалося, що там тільки, типу, три продукти для губ та одна туш. Але, як бачите, там досить великий вибір. Зараз в них вийшла нова колекція, вона така розовенька, а стара колекція на знижках, тому я вирішила, що щось треба показати. Я до цього моменту взагалі ніколи не бачила і не користувалася цією косметикою з інших магазинів з одягу та з H&M в принципі. І як я побачила в Тіктоці та на Ютубі, ця ніша відкрита. Ніхто нічого такого не пробував, тому це буде дуже цікаве відео і навіть нове. Крем я нанесла, нехай впитується, і будемо починати наш огляд. Скажу так, вибір був не дуже багатий, але було з чого вибрати. Я вам ставлю відео з магазину, і ви можете побачити, скільки там всього. Навіть були тестери і було декілька виборів продукту якби за кольорами та відтінками. Я купила всього 4 продукти, з яких можна зробити базовий макіяж. Ось вони такі. Чорно-біла колекція. Я не знаю, як вона називається. Не знаю, як вона називається, але ось така вона. Я спочатку все покажу, а потім вже, коли буду робити макіяж, то зроблю акцент на кожному. Давайте просто ось так зробимо. І так, перша в нас коробочка це, мені здається, це туш. Ось так вона виглядає. Максималіст маскара. Коштують ці продукти однаково 40 злотих або 10 євро. Ось така досить велика туш. Ось така вона мінімалістична. Написано, що вона Deep Black. Не знаю, наскільки вона Deep Black, але давайте подивимося на щіточку. Сподіваюся, вона буде така пластикова. О, ні. Бачите, оця щіточка, вона якби з таким волосячком, а я такі туші не дуже люблю, такі щіточки саме. Я люблю пластикові такі, звичайні. Добре, дивимося далі. Далі в нас це Solar Flare Bronzing Powder. Відтінок ось. Відтінок Desert Bronze. Це має бути пудра, але я брала її з розсудом на те, що я можу застосовувати це як бронзер. Але там вони були так перемішані, що я вже брала, що просто бачила. Тому я не дуже перевіряла, що саме я брала. Тому це буде цікавенький челендж підібрати собі колір. Ось так вона виглядає зсередини.
Щось воно такої пігментації поганої. Але вона така блистить трошки. Я хочу її застосовувати як бронзер, як контур просто наносити, або як тіні, можливо. Дивимося далі. All Day Liquid Foundation. Ось так в нас виглядає foundation цей. Мені було дуже складно підібрати відтінок, бо коли я побачила, скільки там темних кольорів, саме прям темних, я була в шоці, бо білих було декілька насправді. У мене відтінок порцеляна, коротше, і була світла порцеляна. Вона мені більше сподобалася, але я сподіваюся, що просто порцеляна мені теж буде пасувати. Я сподіваюся, що він не окислюється. Ось такий він. Ага, як це працює? А, він просто буде видавлюватися добре. І останній продукт — це Do It All Stick. Ось це, я коли побачила його вперше, я зрозуміла, що я буду його купувати просто. Це такий стік, він блищить. І я трошки не розумію, для чого він, але Lips, Cheeks and Eyes Glow Stick. Це просто такий рідкий хайлайтер. Ось такий він. Не знаю, видно чи ні, але він блищить. В мене немає рідкого хайлайтера, та, в принципі, нормального хайлайтера, тільки в палетках. Тому я його купила з розсудом на те, що буду його потім використовувати. Що ж, давайте починати. Я ходила намочити губку, і почнемо ми якраз з тону. Коли я його перевіряла, він не окислювався. Бо я перевіряла трохи світліший колір, але на цей теж маю надію. Ага, тут ще треба покачати. Опа. А він такий дуже рідкий, він прям котиться. Добре. Давайте один бік я зроблю губкою, а інший з пензликом. Ось такий пензлик беру. Беру ось такий пензлик, досить світлий тон. Ось так він виглядає. Видно чи ні, не знаю, але він досить світлий. Але я, в принципі, таке люблю, тому для мене це не проблема. І наношу спонжиком. Ага, спонжиком він дуже багато з'їдає. Давайте ручкою, а потім спонжиком. Скажу так, що він досить легкий, в нього така приємна текстура, і як я бачу, він не окислюється. Це вже радість. В принципі, він прикольний, але мені не подобається, що його прям майже не видно. Він тільки зробив мені обличчя прям біле. І далі ми наносимо консилер. Консилер вже я буду наносити свій, бо, на жаль, його не було. Ну як не було? Він там, коротше, був, але там були, знову ж таки, дуже темні відтінки.
Хочу відмітити те, що краще все ж таки його наносити пензликом, бо він тоді краще лягає плотніше, а потім ще губочкою так можна трохи підрозтушувати. І з моїм консилером він досить добре працює. Ну, типу, нічого в мене не скаталося, приємно лягло. Ну, прям клас, я в шоці. Ще наношу свій світлий консилер, щоб просто висвітлити деякі зони. Далі я оформлюю брови своїм милом. Просто їх підзалижу трішки. Вчора взагалі-то було Різдво. Я не знаю, коли це відео вийде, але я сподіваюся до Нового року. Тому ми сьогодні ще зробимо трішки такий блискучий, можливо, святковий макіяж. Далі я маю закріпити все це пудрою, але в нас вже є оцей стік. Тому давайте взагалі-то його спробуємо, як він лягає. Я спочатку хотіла сказати, що я нічого не бачу, але я бачу. І він, типу, не скатує сам тон. Трошки пензликом підрозтушую. Ой, ну гарно. Тільки я от не знаю, чи коли я нанесу пудру, воно щезне чи ні. Трошки от сюди і от сюди. Давайте ще на очі трішки помажемо. Теж це пензликом підрозтушую. Роблю ставки на те, що під пудру його не буде видно. Але якщо буде видно, то... Хочу зробити сьогодні такий холодненький макіяж, і замість рум'ян сухих я нанесу ось таку помаду. Не знаю, чи вона мені не спортить тон, бо вона така дуже воскова. Тому я краще на руцю і з руці спробую нанести на щічки. І трішки спонжиком пройдуся. Далі я це все закріплюю пудрою з таким великим пензликом. В мене щось на очах скатується тон, чи не знаю, коротше, вони щось потіють. Таке трошки неприємне відчуття, але мені здається, це через те, що я нанесла просто крем і не дала йому висохнути. Далі я буду наносити контур. І ми спробуємо його зробити оцією, якби, пудрою. Цією. Візьму оцей пензлик з пудри і так по чуть-чуть зробимо. Він рижеватий, вона пудра рижевата, і мені це не подобається. Але добре.
Вам видно чи ні? Я бачу, що вона рижувата. Але, в принципі, я й до цього такою користувалася, тому... Я поки роблю лоб, я зрозуміла, чому я відчуваю оце таке потіння на своїх очах. Це через оцей стік. Бо він реально липне. Я прям його бачу, як він блищить. Тому його краще на очі не наносити. В принципі, я зробила, але тут це якась плямка. Не розумію, чому. Давайте переходити вже до очей. На очі я нанесу оцей самий пудру. Так. Вона буде нам як підложка. І нанесу я її от сюди. І розтушую. Ой, а вона прям пігментована. Бо коли її наносила на щоки, вона не була такою. Ось вона під кофі макіяж добре підійшла. Трошки на нижню повіку теж залажу. Реально, як тіні, вау. Короче, охрана отмена. Мені не подобається, як скочується оця штучка на очах. Та й, в принципі, я передумала робити коричневий макіяж, тому зараз я наношу ще раз консилер на очі та зробимо трішки по-іншому. Зараз я роблю з таким лайнером чорним стрілочки. Це дуже нервно, тому без слів. Ось такі стрілки в мене вийшли. Я знаю, що вони криві, але давайте закриємо на це очі, бо я їх перемальовувала дуже багато разів. І зараз нам треба нанести суху підложку. Беру отакий дуже світлий колір тіней. І просто ним ось тут промальовую. Далі я беру ось цю палетку та ось такий фіолетовий колір та наношу його вже на ціле око. Колір, конечно, как будто тетеньки з привоза. Але насправді він гарний, просто треба освітлення інше. В принципі, з очами ми закінчили, тільки треба зараз пофарбувати віки. І я беру нашу туш з H&M та буду промальовувати її. Вона така велика, реально. І промальовую її. Знаєте, можливо, сама туш і гарна. Я зараз іншим пензликом спробую, але її пензлик — це прям капець. Особливо нижні війки дуже тяжко промальовувати. Коротше, трішки ось тут відпечаталося, але я не буду вже це поправляти, бо просто треба змивати макіяж. І білим олівчиком промалюю в одну лінію.
На уста я нанесу комбо, яке вже показувала. Ось такий олівчик та ось таку помаду від Essence. Олівчиком просто обводжу контур губ. Та зверху наношу ось цю матову помаду. Контур трішки підправляю консилером, щоб він був більш рівний та чіткіший. В принципі, це все. Хочу сказати все-таки відгук на косметику. Найбільше всього мені сподобався оцей тональний, якщо його використовувати просто на кожен день, як таку легеньку базу. Та оцей хайлайтер стік, його, в принципі, можна всюди використовувати, тільки його не потрібно заматовувати потім пудрою. Не сподобалося взагалі туш, бо в неї дуже тупа щіточка і купляти її за такі гроші просто немає сенсу. Але вона, в принципі, нормальна, але от щіточка ні. Та ось ця пудра, не до пудра, не до скульптор, він прикольний, але колір та оці блискітки трохи мені не пасують. І скажу так, що на всю цю косметику можна знайти кращі та дешевші аналоги, тому це вже вибір для кожного. Ось такий макіяж в мене все ж таки вийшов. Напишіть коментарі, що ви про це все думаєте. Та, можливо, ви користувалися якоюсь косметикою з H&M. Напишіть свої враження. Та напишіть, можливо, мені якийсь ще бренд протестувати або якусь лінійку бренду. Заохочу вас підписатися на мої інші соцмережі та на цей канал. Інші соцмережі будуть в описі. Та до наступного відео. Всім па!